Доброго дня! І так, в уряді почали говорити про переселенців, про виплати переселенцям щомісячної допомоги в сумі 2000 грн, а на дітей 3000 грн. І в нашій країні, якщо уряд починає активно обговорювати якусь категорію громадян України, то варто чекати змін саме для цих категорій громадян України. Про електроенергію казали 3 місяці, в результаті на четвертий місяць підняли тарифи. Про водопостачання теж говорили, теж піднімають. І ось активно розпочали говорити про переселенців. Я так розумію, що на їх думку уряд достатньо багато платить грошей переселенцям. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти, що саме каже уряд щодо переселенців, чи буде припинення нарахування грошової допомоги в сумі 2000 грн внутрішньо переміщеним особам та яких змін варто очікувати переселенцям. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Допомогу внутрішньо переміщеним особам можуть скасувати, якщо переселенець своєчасно не повідомив про зміну місця проживання відповідним органам або виїхав за кордон на тривалий термін. Є й інші законні причини, про які я сьогодні вам розповім. Внутрішньо переміщені особи були змушені покинути свій дім через російську окупацію або бойові дії в районі їхнього проживання. Держава виплачує переселенцям щомісячну доплату в розмірі 2000 грн, а для дітей і осіб з інвалідністю 3000 грн. Однак є факти, які можуть стати причиною відмови нарахуванні виплат. Кому та через що можуть скасувати виплати? За словами фахівців, державну допомогу внутрішньо переміщеним особам можуть скасувати в таких випадках. Перший випадок. Якщо територіальну громаду, звідки переїхав переселенець, виключили зі списку територій, де ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територій. Винятком є люди, які документально підтвердили, що їхнє житло непридатне для проживання, тобто воно пошкоджено або знищено внаслідок російської агресії. Другий випадок. Якщо переселенець не проінформував про зміну фактичного місця проживання відповідного органу, як правило, це ЦНАП. Водночас припиняється тільки виплати допомоги, а довідка внутрішньо переміщеної особи залишається дійсною. І третій випадок, якщо внутрішньо переміщена особа перебуває за кордоном понад 60 днів. У такому разі анулюються як державні виплати, так і сам статус.